Раніше було по-різному. Зараз, мені здається, це треба запитувати у підлеглих. Е, я дуже рідко, не те, що дуже рідко, це прям якась виняткова ситуація повинна бути, щоб я змінив тон, щоб я підняв тон. Я точно розумію, що ми в одній команді. У нас такі стосунки зараз з усіма моїми. У мене немає підлеглих, у мене є команди, у мене є люди, партнери, у мене я принципово по-іншому дивлюсь на людей, котрі зі мною співпрацюють. І я розумію, що ми замотивовані приблизно однаково. Ну, немає сенсу кричати. На партнерів іноді можу. От прям по-чесному, на партнерів можу підвищити тон, підвищити голос іноді, коли у нас є там, ну, якісь там серйозні ситуації, нерозуміння.
Поверніть праворуч, а потім ваше призначення буде ліворуч.
А на людей, котрі від мене залежать, ну це ж позиція слабкого. Кричати на людину, котра від тебе залежить, це тупо. Значить, якщо в мене виникає бажання кричати, то значить це не моя людина. Ну, от, от потрібно, повинна це розуміти. Набагато цікавіше до, в довгостроковій перспективі будувати такі стосунки, щоб не хотілося кричати. Раніше кричав, чесно, от там років там, чотири назад точно кричав, були іноді ситуації, коли я там п'ять років, десять років тому навалював сильно.